Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма "Narodna Armiya". У сьогоднішній програмі будемо говорити про стан забезпечення української армії сучасним спорядженням та роль волонтерів і благодійників, які пліч-опліч стоять з військовими на сторожі миру та спокою у нашій країні. Сьогодні гостем нашої студії є голова правління Фонду оборони країни Павло Вікторович Хазан. Бажаю вам здоров'я, Павло Вікторовичу.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з чого починався фонд і як, які на нього покладені завдання?
Фонд, як всім відомо, починався з того, що почалася війна, і нам необхідно було займатися обороною, забезпечувати нашу армію, забезпечувати підрозділи, добровольчі підрозділи, які на той момент формувались і відправлялись в зону бойових дій. І, звичайно, на той момент на фонд покладалася така дуже серйозна робота, робота по обороні. І ми прекрасно розуміли, що в нашій державі не вистачає ресурсів для того, щоб цю роботу по обороні повністю взяти на себе. Отже, фактично громадські організації, благодійні фонди, волонтери взяли левову частку тої роботи по обороні, яку мало взяти насправді Міністерство оборони і Кабінет міністрів. Тому, бачите, зараз пройшов рік з моменту створення фонду. Я думаю, що важко сказати в двох словах, що було зроблено. Я думаю, що перш за все у нас виникло розуміння, що у нас відбувається в країні насправді. Ми зрозуміли, яка у нас ситуація із Збройними силами, яка ситуація у нас взагалі в державі щодо оборони. І тепер ми вже дивимося на це більш системно. І ми розуміємо, що ми вже не будемо залатувати ті діри, які є зараз і в, в системі Міністерства оборони, і в системі управління Збройними силами. Ми зараз робимо такі серйозні структурні системні проекти, які мають бути взірцем для органів державної влади.
От фундаментальні речі, які були зроблені.
Із таких серйозних речей, по-перше, була розроблена і зараз впроваджена система криптованого зв'язку стандарту сі ді ем ей. І вона зараз працює, ця система, цією системою користуються і Збройні Сили України, і всі силові підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій. Була зроблена система в командному центрі в оперативному командуванні «Схід». Це система, яка розвивається, вона мета її управління військами. І я думаю, що потім ця система буде пов'язана і з системою в Генеральному штабі, і з іншими системами, які знаходяться і будуть знаходитися в секторах в зоні бойових дій. Ми відпрацювали достатньо серйозну систему взагалі тилової підтримки, тобто те, що називається Забезпеч-, тилове забезпечення в армії, фактично фонд відпрацював цю всю систему. Звичайно, ми зараз зменшуємо нашу роботу в галузі забезпечення підрозділів, безпосередньо забезпечення підрозділів, але ми це все відпрацювали. Зараз проект, який ми вже презентували по мобільним казармам. Ми зробили цю презентацію в Дніпрі і зробили цю презентацію в Києві. Це мобільні казарми, які складаються в сорокафутний контейнер і розкладаються в сімдесят квадратних метрів площі. На сьогодні один з таких, одна з таких казарм знаходиться в Києві, і на неї можна подивитись. Це дійсно новітні технології, це ті умови, в яких мають знаходитися наші солдати і офіцери в зоні бойових дій. Навіть коли на цю, в цій казармі побували наші колеги із Посольства Сполучених Штатів, то заступник військового аташе сказав, що це умови навіть краще, ніж в армії Сполучених Штатів. У нас зараз ми розпочинаємо програму з цивільно-військового співробітництва разом із Департаментом цивільно-військового співробітництва Міністерства оборони України. Для нас це дуже важливо, це такий серйозний окремий напрямок. І оскільки фактично Фонд оборони країни, країни і займався цивільно-військовим співробітництвом, зараз це вже йде таке загальне порозуміння, що і військові, і цивільні, які знаходяться зараз в зоні бойових дій, вони мають нормально спілкуватися і нормально, нормально співпрацювати. Отже, ми вийшли з такою ініціативою, щоб фонд був одним із учасників цього процесу, як громадська організація, як благодійний фонд. І найближчим часом, я сподіваюся, що в Маріуполі буде відкритий цей центр по цивільно-військовому співробітництву. Ну і далі він буде вже працювати по секторам в зоні бойових дій.
Скажіть, цей центр цивільно-військового співробітництва, які на нього будуть покладені завдання?
Завдань дуже багато. Є ті завдання, які покладає Міністерство оборони, і фактично і ті завдання, які ми покладаємо на цей центр. Перш за все, це спілкування, нормальний діалог між військовими та цивільними. Ми розуміємо, що люди, що знаходяться в зоні бойових дій, вони живуть в ненормальних умовах, бо це зона бойових дій. І іноді, от коли навіть приїжджаєш в села, які були обстріляні, обстріляні артилерією, де знищені будинки або знищені дахи на будинках, іноді задумуєшся, а як взагалі там можуть мешкати люди, а люди продовжують там жити, продовжують е, вирощувати навіть дітей і займатися сільським господарством. І тут, е, особливо в тих містах, в яких не ведуться бої, як Маріуполь, інші міста, там не ведуться бої, але все ж таки люди знаходяться в зоні бойових дій, не зрозуміло, що буде завтра. Адже у цих людей повинно бути нормальне порозуміння із представниками влади і представниками ось військовими, і з силовими структурами. І з іншого боку, Має бути розуміння і з боку військових, як там мешкають люди і як ми можемо їм допомогти. Починаючи із підтримки їх, там, наприклад, вода, в деяких місцях є проблеми з водою. І закінчуючи соціальними проектами, ми розраховуємо на те, що ми зможемо допомогти там місцевим громадам розвивати соціальні проекти. Але саме головне, чим має займатися цивільно-військове співробітництво, це пропагандою України в Україні. На жаль, ми бачимо, що в тих місцях, в тих містах, які зараз зайняті ворогом, які зараз не знаходяться під контролем України, була проблема в тому, що фактично на території України не було України ментально. І люди жили в деяких місцях, в деяких містах і селах, жили фактично як в резерваціях. І зараз для нас дуже важливо робити українську пропаганду. Ми думаємо про те, щоб і залучати фахівців, медіафахівців, для того, щоб, щоб там підтримувати і теле, і радіопрограми, і робити все можливе, щоб там проводилася нормальна українська пропаганда. Без української пропаганди, якщо людина не відчуває себе громадянином України, якщо він не відчуває, що він, він мешкає тут, в своїй батьківщині, на території своєї батьківщини, ми будемо інакше мати дуже серйозні проблеми.
І я вас хочу доповнити, я багато бував та бачив, як живуть люди у тих місцях, де вирувала війна, але тим не менш, щоб там не було, а вони пов'язують своє майбутнє виключно з цими територіями. Вони є патріотами, звичайно, тих населених пунктів, там, тих місць, де вони живуть, і треба допомагати. Скажіть, будь ласка, хто вам допомагає у вашій роботі?
Знаєте, нам допомагають люди. Це благодійники, які е, дають пожертви на оборону, дають пожертви на, на розвиток нашої держави. І у нас най, саме найменша пожертва була сімдесят копійок, і найбільша пожертва у нас е, десь більше мільйона гривень. Е, і ми вдячні всім, і благодійникам, які жертвують маленькі гроші, і благодійникам, які жертвують великі кошти на закупівлю медичної техніки, на закупівлю різного обладнання, і на закупівлю і води, і харчування. Нещодавно у нас розпочався проєкт за підтримки посольства Швеції в Україні. І це проєкт, по якому уряд Швеції надає нам один мільйон шведських крон на закупівлю обладнання в опіковому центрі. Це спільний проєкт Фонду оборони країни та опікового центру за підтримки уряду Швеції. І ем, те обладнання, яке буде закуплено там в рамках цього проєкту, воно є унікальним обладнанням. І ця школа в опіковому центрі під керівництвом професора Слісаренка, вона дуже знана, дуже відома, і вони врятували сотні життів наших воїнів. І зараз вони вже розповсюджують свій досвід на фахівців інших країн. Тобто до них вже приїздять сюди і вивчають цей досвід. Отже, це один із таких останніх проєктів. Нам допомагають діаспори, нам допомагають люди з різних країн. І ми всім дуже і дуже вдячні.
Скажіть, будь ласка, от ви в процесі вашої роботи стикаєтесь, ну, з багатьма людьми, з волонтерами, з військовими. Скажіть, будь ласка, от ви, може, плануєте якось розширювати вашу діяльність, може, там в царині управління?
Ви знаєте, от я завжди кажу, що ми прямуємо до того, щоб не було волонтерів, які допомагають обороні, і не було фондів, які займаються обороною. Оборона держави – це виключно завдання Міністерства оборони і Кабінету міністрів. І наскільки ми ефективно і швидко це зробимо, наскільки ми зможемо е, членів нашої організації, волонтерів, громадських діячів залучити до процесу прийняття рішень в рамках Міноборони, Кабміну, Верховної Ради, е, ці всі люди, які впродовж року допомагали армії, допомагали на волонтерських засадах, витрачали свій час, витрачали своє здоров'я на це. Я впевнений, що це, власне, ті люди, які мають бути у владі і мають брати участь в прийнятті рішень. Тому, як фонд, звичайно, ми хотіли б займатися соціальними програмами, ми хотіли б більше займатися розвитком країни і зробити все можливе, щоб обороною нашої держави займався наш уряд.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чого найбільше зараз бракує з новітніх е, систем зв'язку або яких технічних пристроїв для Збройних сил?
Ви знаєте, я сказав би, що зараз, перш за все, в наших провладних кабінетах в Києві бракує системності. От якщо ми говоримо про армію, у нас досі не визначена доктрина нашої армії. Після цього, після визначення доктрини, має бути визначена система, наприклад, радіозв'язку, або РЕБ, або інженерії, або медицини, таке інше. Тобто необхідно, щоб була системність. Якщо ми говоримо про стандарт Tactical Combat Casualty Care, то цей стандарт визнаний в арміях Сполучених Штатів, взагалі в арміях НАТО. То не треба нам винаходити якийсь свій стандарт, можна просто взяти на озброєння цей стандарт, сертифікувати офіцерів і солдатів за цим стандартом, відтренувати тренерів, потім тренувати уже особовий склад. І тоді ми зможемо підвищити е- рівень боєздатності нашої армії. Тоді ми зможемо забезпечити е- знаннями і вміннями солдатів-офіцерів для того, щоб вони не загинули, для того, щоб вони могли собі надати першу медичну допомогу. Це стосується і інших засобів.
Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, е, як, на вашу думку, найкраще інтегрувати тих людей, які повернулися з війни, в нормальне цивільне життя?
Ви знаєте, зараз от якраз відповідь на ваше запитання. Ми розпочинаємо проєкт разом з British Council і е, ще низкою організацій по підвищенню рівня знання англійської мови для офіцерів, які звільняються зараз з армії. От ми із кілька днів ми вже почали над цим працювати. Зараз я впевнений, що буде набиратися перша група вже в Дніпропетровську. І я думаю, що це і є відповідь на ваше запитання. Ті люди, які йдуть з армії, звільняються з армії, вони мають бути інтегровані в нормальне життя з тим досвідом, який у них є. Це може бути і вони можуть бути тренерами, вони можуть бути викладачами, а можливо, вони повернуться і будуть займатися тими справами, якими вони займалися. Але дуже важливо, щоб про це дбала держава, щоб держава надавала соціальні гарантії, щоб держава дбала про реабілітацію цих людей. А те, що всім цим людям необхідна психологічна реабілітація, тут немає ніяких сумнівів.
Я вам красно дякую за вашу роботу і бажаю вам успіхів.
Дуже дякую вам.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.